Вітаю в ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Свіжа інформація з Євромайдану про закарпатську підтримку мітингувальників та про інші події дивіться сьогодні у випуску. Субота на головному Євромайдані. Свіжа інформація зі столиці. Закарпатці на Майдан. Важлива підтримка. Журналісти мітингують. ЗМІ на захист протестантів. Зупинимо хворобу. Хуська молодь проти СНІДу. Повір у себе. Заходи для людей з особливими потребами. Судді змагались. Футбольний турнір. Графічна експозиція. Мистецтво на полотні. Свіжа інформація з головного Євромайдану зі столиці України. Нагадую, наша знімальна група перебуває в епіцентрі головних подій. Як повідомляє наш кореспондент Юрій Павлишинець, протести в Києві не припиняються. Хоч основна маса мітингувальників зосереджена на площі Незалежності, люди продовжують блокувати і адміністративні будівлі. Юрій Павлишинець далі з деталями.
На Банковій після бійки радикально налаштованих мітингувальників силовиками першого грудня встановився статус-кво. Буферна зона, яку відділили з обох сторін, зараз нейтральна територія, її використовують виключно для проведення мирних маніфестацій. Барикади встановлені в понеділок, і вже тиждень їх охороняють ветерани афганської війни та небайдужі задля недопущення повторних провокацій.
Блокування просто-напросто від агресивно налаштованих, радикально налаштованих людей. Я їх цілком їх розумію і підтримую, але насильством відповідати на насильство – це дуже погано. Причому, що ви, можливо, бачили, з того боку стоять срочники. І у нас пан отець приїхав з Івано-Франківської області, він з ними спілкувався. Деякі навіть прийняли присягу тільки другого числа, сьогодні яке сьоме число, то зелені хлопці по вісімнадцять років стоять. І зараз, щоб народ кинувся на них, це спеціально, ну, ветерани Афганістану, вони розуміють це все. І вони організували таку самооборону, можна сказати.
Без партійної символіки та ідеології блокатори Банкової виконують, як кажуть, свій громадянський обов'язок. Їх головна мета – вберегти мирний характер пікетування і завадити діям провокаторів та сутичок з бійцями «Беркуту», що може потягти за собою введення надзвичайного стану і, як наслідок, розв'язує владі руки.
Минулої ночі вони самі побачили, зрозуміли, що ми не налаштовані проти них. Вони, то есть, ну, як сказати, почали до нас виходити, спілкуватися, то есть, питати, що, як. До нас, ми підходимо до них спокійно. І, і ну, люди розуміють, ну так також українці.
Мирна співоча акція, яку влаштували три десятки молодих активістів, аж ніяк не вписується під визначення провокативна, тож дівчат і хлопців без перешкод пустили. Несучи в руках плакати із закликами кохатися, а не битися, активісти розпочали музичну п'ятихвилинку.
Подібні акції для силовиків влаштовують постійно. Охороні барикад поки що вдається утримувати ситуацію під контролем. Тим часом у будівлі ка ем де а, яку захопили штурмом, вишикувалися черги бажаючих отримати теплі речі, поїсти або ж просто відпочити. Після нещодавніх випадків затримання радикальних молодиків із холодною зброєю на вході чергує охорона, а всі, хто проходить, перевіряють металодетектором. У суботу відзначають символічний ювілей революції, тиждень, як вся Україна виступила проти влади.
Атмосфера е, е, фантастична, просто добро, доброзичливість, ставлення людей до, до тих, хто приїхав, до тих, хто з'їжджається. І слава Україні!
Майдан цього дня відносно спокійний, але це тут називають затишшям перед бурею. В неділю в Києві планують провести марш мільйонів, участь у якому візьмуть і закарпатці.
Хоч з дня кривавої бійні на Євромайдані минув рівно тиждень, досі не лише ніхто не поніс покарання за пролиту кров, а й люди, яких призначили стрілочниками, не втратили своїх посад, заявив народний депутат Віктор Балога. Замість того у неволі знаходяться абсолютно невинні люди, які до того ж потребують медичної допомоги. Їх затримання суперечить будь-якій логіці, нормам закону, моралі і здоровому глузду. Таке ставлення підпадає лише під одне визначення – полонений або заручник. Також політик додав, президент України повинен дати своїм підлеглим доручення організувати зустріч з моральними авторитетами. На його думку, це повинні бути учасники ініціативи першого грудня, а також три президенти та духовні лідери суспільства. Віктор Балога переконаний, що саме вони мають стати основою майбутньої переговорної групи між владою і суспільством. І якщо вони бачать у цьому необхідність, нехай залучать до процесу пошуку компромісів інших представників інтелігенції, авторитетних людей, учасників Майдану. Впевнений, це ті люди, які зараз можуть налагодити діалог між українською владою та суспільством, яке делегувало людей на Євромайдан. Лідери опозиції повинні просити цих людей очолити переговорний процес заради досягнення головної мети – підписання асоціації з Є С ще цього року і створення уряду національної довіри уже найближчим часом, заявив Віктор Балога. Далі пряма мова закарпатців, які зараз на Майдані, про те, чого вони прагнуть домогтися, доки вони готові стояти та з чим не згідні.
Очікування самі позитивні. Ми надіємося, що розум буде і домовляться. І перше, що саме велике зроблять, це знімуть напругу людей.
Ми налаштовані тільки мирно, без участі у всяких провокаціях. Мирно відстоювати думку народу.
Ми живемо біля кордону і ми знаємо, як в Європі, як на Україні.
Як думаєте, чи в Києві дослухаються до вас?
У Києві маються дослухати.
Ми спілкуємося з нашими земляками, які вже тут декілька днів. І ми стараємося єднатися разом з тим, щоб Долучитися до тих протестувальників, які є сьогодні по всій Україні, по всій державі, в тому числі тут на Майдані Незалежності.
Самі розумієте, ми з Закарпаття, да, десь ми ті цінності знаємо, які вони, і хочемо жити в Європі. Це по-перше. А по-друге, вразило дійсно тот, скажімо так, ну, безпреділ, якщо так сказати, да, тої е, влади, да, яка не закрила, просто побила тих беззахисних студентів, які просто мирно відпочивали. Да, десь то крик душі. Да.
Закарпатці їдуть на Майдан. Охочих долучитись до мирних акцій протесту у столиці України з кожним днем більшає. Чергову групу мітингувальників проводжали наші журналісти.
Ужгород, Мукачево, Хуст, Перечин, Воловець, Берегово, Свалява, Тячів, Іршава, Виноградів – усі їдуть на Майдан. Більше чотирьохсот активістів сьомого грудня знову вирушили автобусами до Києва на Майдан Незалежності, аби підтримати українську громаду і висловити свою позицію щодо дій влади, точніше, їх відсутності.
Ось уже понад два тижні у, у державі розгорнуто євромайдани в районних центрах, обласних центрах, зокрема в Мукачеві відбулися багаточисельні народні вічі в Мукачеві, Ужгороді, Виноградові, Хусті. Відбу-, проходять позачергові сесії обласної ради, міських, районних рад, на яких вимога одна – уряд у відставку.
Кожного дня люди відправляються до столиці. Понад п'ятнадцять автобусів вирушили із Закарпаття цього дня.
Зараз, у даний час, автобусом вісімнадцять чоловік з Виноградівського району їде. Крім того, поїхало ще багато своїм ходом поїздом. Крім того, ще один автобус вчора поїхав.
Люди кажуть, їдуть задля того, аби приєднатися до мирного протесту без провокацій і сутичок.
Постійно кожного дня з Тячівського району відправляються люди, які не байдужі до майбутнього нашої держави. Бо ми хочемо просто, щоб ті, хто за ці три роки стали глухі, щоб вони нас почули врешті-решт. І зробили те, що не вимагає їхні особисті інтереси, і не були, перестали бути торгашами, а перестали торгувати майбутнім держави, майбутнім наших дітей, а діяли в інтересах саме цих громадян.
Люди запаслися теплими речами та їжею. Допомагають у цьому закарпатцям і координаційні центри, створені за ініціативи голови Закарпатської обласної ради Івана Балоги, які віднедавна діють на Закарпатті.
Координаційні центри в першу чергу координують взаємодію із центрами Київ, з Київським Євромайданом, так? Забезпечують, сприяють у забезпеченні теплого одягу, продуктів харчування, підтримку наших співвітчизників, закарпатців на Євромайдані.
Закарпатці стверджують, будуть на Майдані стояти доти, поки їх не почують.
Колись у дві тисячі четвертому році казали: постоять, постоять і розійдуться.
Так само і тепер, доки люди не доб'ються свого результату, того результату, який хочуть, а по суті це є перезавантаження всієї влади в державі. До того часу, я думаю, будуть стояти. І не будуть не просто стояти, будуть активні протести. І я буду просити Бога і молитися, щоб, не дай Бог, то не переросли, переросло в якесь силове протистояння.
Головна мета закарпатських активістів – показати, що Україна – це Європа і наш вибір – жити в європейській країні.
Голова Закарпатської обласної ради Іван Балога виконає вимогу народного віча щодо скликання позачергової сесії. Натомість губернатор Закарпаття Олександр Ладида заявив про підтримку політики та курсу влади України. Тому виконання вимоги стосовно офіційних звернень до президента відправити у відставку уряд та скласти президентські повноваження очікувати від нього не варто. Представники народного віча звернулися до влади Закарпаття з основною вимогою направити звернення до президента з вимогою відправити у відставку Кабінет міністрів України та скласти свої президентські повноваження. Також вимагали скликання позачергової сесії обласної ради з метою підтримки цих вимог у офіційному зверненні. На початку наступного тижня планується скликання позачергової сесії обласної ради з метою підтримати звернення про відставку уряду та президента України. Голова обласної ради Іван Балога ще на самому початку протестних акцій заявив, що підтримує вимоги людей, які стоять на майданах, та засудив силовий розгін Євромайдану. Підтримали євромайданівців і закарпатські журналісти. Хтось долучається до місцевих акцій протесту, хтось вже подався до столиці, аби бути в курсі головних подій в країні. Представники ЗМІ переконані, євроінтеграція – це шлях до свободи слова та можливості у будь-який момент сказати ні цензурі. Ірина Ващук розкаже більше.
Разом до кінця, так кажуть мільйони людей по цілій Україні, так кажуть і закарпатці різного віку, релігійних поглядів та професій. Події, що відбулись за останній тиждень, особливо кривавий розгін мітингувальників, сколихнули чи не найбільше циніків. Нагадаємо, серед натовпу київських активістів побили близько сорока журналістів, які мирно виконували свою законну роботу. На Закарпатті представники ЗМІ чи не щодня на Майдані в Ужгороді, частина з них поїхала й до Києва на підтримку колег. Через соцмережі обласні журналісти повідомили, вже на Майдані, і там зараз холодно. Втім, багато журналістів планують долучитися до них, однак поки що працюють вдома.
Я коли прокинулась і прочитала і переглянула новини, я натурально дві години просто ридала. Навмисне лишилася в один із днів, коли студенти розгортали в Ужгороді Євромайдан. В перший же день я лишилася з ними. Мені було важливо для себе зрозуміти, наскільки діти щиро ставляться до того, що відбувається. Ходили різні всілякі думки і погляди, нібито там студенти це все роблять тільки для того, щоб там пари прогуляти, вони не розуміють взагалі, що відбувається, це для них просто іграшки, це так, ха-ха-хі-хі.
В ту ніч я зрозуміла, що студенти дійсно рушійна сила.
Ярина працює в Ужгороді на інтернет-сайті. Повернулась з Києва нещодавно. Розповіла, була серед тих мітингувальників, котрі заполонили К М Д А в столиці. Розповідає, в Києві діюча влада навіть намагається блокувати зв'язок в центрі міста. Мобільні не працювали, до інтернету підключитись також неможливо.
Я була на цьому мирному штурмі Українського дому, коли Беркут закрився всередині, вони знімали нас через вікна на камери. Люди кричали: "Не бійтеся, ми вас не поб'ємо, вийдіть до нас". Що в Києві відключили зв'язок, там не працювали телефони, там не працював інтернет. Зрозуміти, що робиться, ну, було практично неможливо.
Журналісти, які побували в Києві, кажуть, побачили в столицю силу доброти людей. Приносять гарячі напої, одяг, медикаменти. До Києва гуртом прибули інтерни з різних куточків, аби надавати першу медичну допомогу. Для представників засобів масової інформації євроінтеграції – це шлях до свободи слова та можливості в будь-який момент сказати «ні» цензурі. Крім власної позиції, закарпатські журналісти поїхали до столиці ще й тому, аби підтримати постраждалих колег.
Половина випуску вже позаду, і далі на вас чекає не менш цікава інформація. Повір у себе. Заходи для людей з особливими потребами. Судді змагались, футбольний турнір, графічна експозиція, мистецтво на полотні. У Хусті незабаром встановлять кілька десятків камер відеоспостереження. Технічні пристрої розпізнаватимуть марку автівки та колір як при швидкому русі, так і в нічний час. Також цілодобову камеру фіксуватимуть номерні знаки всіх транспортних засобів, що проїжджатимуть повз. На думку правоохоронців, таке нововведення полегшить роботу міліції у пошуках злочинців.
У Хусті планують встановити біля трьох десятків ай пі-камер, які через інтернет передаватимуть відеозображення у Центр оперативного реагування міліції. Такі камери розпізнаватимуть автівки, їх марку та колір, як при швидкому русі, так і в нічний час доби. Також цілодобово фіксуватимуть номерні знаки всіх транспортних засобів, що проїжджатимуть повз них. Завдяки комплексу програм, якими буде оснащена система відеоспостереження, одразу створюватимуть базу даних, доступ до якої матимуть працівники міліції.
На жаль, у загальнообласному о, рейтингу е, наше місто посідає останнє вісімнадцяте місце. Тому ми мусимо вживати певних заходів.
Відеокамери встановлять на всіх в'їздах у місто та виїздах з нього, щоб передусім суттєво полегшити роботу правоохоронних органів у пошуку злочинців, зокрема так званих гастролерів, які місцем злочину обирають населені пункти, де їх ніхто не знає.
Почали із того, що встановлюємо відеокамери на в'їзд і виїзд у місто для того, щоб так званих гастрольорів вилавлювати.
Наразі ведуть роботи із встановлення відеокамер. Підрядники протягують відповідні кабелі, щоб встановити і підключити систему. Камери встановлять і на Іському кільці. Тут чотири пристрої фіксуватимуть усе перехрестя.
У нас пішло на це кольцо чотириста метрів і комутаційних проводів Пішло триста п'ятдесят метрів на живлення безперебійних блоків і з перебійних блоків до відеокамер вже. І також вже ще пішло чотириста метрів е, інтернетовських проводів, щоб відеокамери могли то фіксувати, передавати інформацію.
У міській раді кажуть, програму щодо встановлення камер відеоспостереження у Хусті прийняли ще два роки тому, проте її не реалізували з об'єктивних причин. У минулому році на виконання міської програми заклали до казни на дві тисячі тринадцятий рік відповідні кошти, тому наразі їх освоюють.
Фактично на ці е, цілі е, цього року передбачено використати двісті п'ятдесят тисяч гривень міського бюджету, а загальна вартість цього проекту сягає півмільйона гривень. Е, Цей е, проект повинен охопити, як я вже говорив, е, всі в'їзди у місто Хуст, деякі продублювати.
Щоб повністю реалізувати проект, на наступний бюджетний рік закладають другу половину суми, тобто ще двісті п'ятдесят тисяч. Проте у тестовому режимі система відеоспостережень запрацює вже до кінця цього року.
Хустська молодь проти СНІДу. Школярі та студенти міста організували соціальну акцію «Антиснід» в рамках проекту «Ми за щасливе дитинство та відповідальне батьківство». Мета акції – допомогти підліткам більше дізнатись про цю хворобу. Тему продовжить Вікторія Василинець.
Подібні акції проводять у Хусті вже кілька років поспіль. Учнівська молодь проти СНІДу, тому всіляко намагається зарадити зростанню масштабів цієї хвороби. Підтримують їх і вчителі, зокрема, реалізують проект «Ми за щасливе дитинство та відповідальне батьківство».
Вже декілька років от ми проводимо акції, ми проводимо тренінги, максимально залучити ем, дітей і молодого покоління до вивчення цієї теми, до обізнаності.
Метою цього проєкту було проінформувати саме старшокласників та молодь Хуста про шляхи поширення СНІДу та методи боротьби з ним. Шляхи поширення СНІДу всього чотири, і тому незрозумілим стає, чому саме ця хвороба так стрімко поширюється як в Закарпатті, так і в Україні в цілому.
Одне з завдань проекту – надати розголосу проблемам ВІЛ-СНІДу, адже попереджений означає захищений.
Дуже багато молоді хворіє цією хворобою по світу і, на жаль, Україна у Європі займає перше місце. Тому ми збираємо дітей, бо той, хто знає, той, хто має інформацію, той озброєний у майбутньому житті.
Учасники акції кажуть, чума двадцятого століття вимагає особливої уваги і не лише медичних працівників, а й усього суспільства. До тих, хто вже хворіє на СНІД, ставлення має бути гідне, їх в жодному разі не потрібно засуджувати.
Несім свої знання, обговорюємо зі своїми рідними, близькими, друзями. І лише тим Що ми будемо знати правду про цю страшну хворобу ВІЛ-СНІД, ми допоможемо нам, і це буде для нас найголовніший засіб боротьби з такою тяжкою хворобою.
Символ боротьби зі СНІДом – червона стрічка, вона на верхньому одязі учасників акції відтворена на землі із лампадок, виявом солідарності та розуміння, а також знаком пам'яті померлим від страшної хвороби став і живий ланцюг молоді.
Свято для особливих дітей. Вихованці Мукачівського будинку школярів влаштували концерт для дітей з обмеженими можливостями. Повір у себе – так назвали учасники заходу свій подарунок особливим дітям, присвячений Міжнародному дню інвалідів.
Яскраві костюми, потужні голоси, впевнені танцювальні рухи та, головне, таланти. Цим творча малеча захопила всіх гостей, яких запросили на свято до будинку школярів.
Мукачево, рідне місто моє, таке старовинне, таке молоде.
Ми дуже хочемо, щоб вони були щасливими та почули наші, наші слова, нашу пісню, і щоб вони були щасливими.
Я думаю, що якщо вони хоч, хочуть подивитися цей концерт, я думаю, що вони це отримують і вони будуть дуже раді.
Концерт присвятили Міжнародному дню інвалідів, щирі усмішки та щедрі оплески дітей з особливими потребами панували в залі.
Діти себе знаходять і вони це люблять робити. Вони до кожного свята приходять і завжди якісь інші діти, не то, що там хто кому що до вподоби. Комусь до вподоби готуватися на Новий рік вони приходять. Друге, не то, що тільки так, що основний є костяк, основна основа дітей, але приходять постійно різні. Я хочу брати в тому участь, я хочу в тому. І завжди вони стараються ем, активну участь приймати в цьому.
Творча молодь будинку школярів неабияк постаралася, танцювали з душею, співали від щирого серця.
Для миру, щастя і добра, повір у себе, друже мій.
Інвалідність серед дітей зростає з кожним днем. І ці діти потребують надзвичайно великої уваги не тільки від державних структур, а також від суспільства, щоб наші діти привчалися, що ці діти одні із них. А для того, щоб це сталося, значить, ми маємо такі заходи, як сьогодні, проводити в наших закладах, і щоб ці дітки були на наших заходах поряд із здоровими дітьми.
Святковий концерт «Повір у себе» вихованці будинку школярів проводять не вперше. Цього разу вразити особливих дітей вдалося не менше.
На сьогодні у Хусті майже дві тисячі людей з фізичними вадами, серед них більше ста двадцяти діти. Привернути увагу до проблем людей з особливими потребами – така мета акції, яку провели в місті.
Подібні заходи привертають увагу до проблем людей з особливими потребами, адже насамперед інвалід повинен себе почувати повноцінним членом суспільства.
Головне не замикатися в собі, не зосереджуватися на своїх вадах і недугах.
І як би не було важко, потрібно йти, повертати надію та вселяти віру інших, чого я і бажаю усім вам, учасникам заходу.
Цього дня підвели підсумки зробленого та говорили про потребу поліпшення життєвого рівня людей з особливими потребами, зокрема дітей-інвалідів.
Плануємо у дві тисячі чотирнадцятому році закласти окремою програмою бюджет міста Хуста кошти, які б дали можливість, так би мовити, хоч трошки покращити життя і умови цих дітей.
Ми покликані з вами допомогти їм забути про ці свої фізичні вади, щоб вони не відчували себе пропащими в нашому суспільстві.
Підтримка важлива як для дітей, так і у цілому для людей з особливими потребами. До слова, у Хусті громадян з фізичними вадами тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять, з них більше сто двадцяти – діти. Світла атмосфера панувала у залі, хоч цей день святковим назвати важко, діти, присутні на концерті, залишились задоволені.
З нагоди Дня працівника суду в Мукачеві влаштували турнір із футзалу. У змаганнях взяли участь дев'ять команд, всі сформовані із трудових колективів міських та міськрайонних судів Закарпаття. Організував турнір обласний апеляційний суд. Яка з команд виборола перемогу, знає Олександр Поліщук.
З бадьорим настроєм вишикувались команди для урочистого відкриття турніру із футзалу, приуроченого до Дня працівника суду.
Це вже другий турнір з футзалу, який проводить апеляційний суд з вашою, безумовно, допомогою з футзалу от на честь професійного нашого свята Дня працівників суду.
Традиційні вітання, далі гімн та підняття прапору. І нарешті перший свисток судді на турнірі. Участь у змаганнях прийняло дев'ять команд, сформованих із працівників міських та міськрайонних судів Закарпаття. Команда Мукачівського суду заздалегідь наполегливо тренувалась, тож дуже сподівається на перемогу.
Команда почувається досить впевнено. Ми ну, багато разів тренувалися перед турніром, готувалися. Думаю, все буде добре.
Нехай це і міні-футбол, проте боротьба тут велась за чіткими класичними правилами футбольного чемпіонату.
Команди розділені на три підгрупи. Кожна підгрупа грає між собою ігри. По, ігра складається з двох таймів по десять хвилин. Переможці кожної групи виходять у фінальну частину гри. Крім того, крім трьох команд, які переможців кожної групи, буде ще одна четверта команда для полуфіналу вибрана, яка буде визначатися шляхом кількості забитих пропущених м'ячів.
Здоровий спортивний азарт панував на майданчику, з лав спостерігали групи підтримки.
Судді хочуть показати, що вони не тільки вершать правосуддя, не тільки займаються своєю основною роботою, але для того, щоб займатися роботою як судді, вони займаються, безперечно, спортом. Це показує сьогоднішній турнір. Вони дбають про свою фізичну підготовку, про стан свого здоров'я, що є дуже важливо. Тому, звичайно, настрій хороший, це для нас свято, всі налаштовані виключно на перемогу.
Кожен сподівався на перемогу, але спортивна вдача розподілила місця в турнірі наступним чином.
Третє місце – Ужгородський міськрайонний суд. Друге місце – Апеляційний суд Закарпатської області. Перше місце – Свалявський районний суд. І до теми мистецької. В Мукачівській картинній галереї відкрили графічну експозицію. Свої роботи представили як відомі закарпатські митці, так і молоді автори. Як за допомогою всього лише кількох ліній авторам вдається створити справжній шедевр, дивіться далі в сюжеті.
Цього разу барвистих полотен, написаних маслом або ж ніжних акварелей, в Мукачевській картинній галереї не побачити. Для графіки характерна перевага ліній та штрихів, контраст білого і чорного та менше, як у живописі, яскравих кольорів. Здавалось би, цей вид образотворчого мистецтва обмежує автора у засобах, однак для справжнього митця жодних обмежень не існує.
Виставка взагалі графічна цікава тим, що тут представлено дуже багато технік рисунка. Тут маємо і пастель, і акварель, і вугілля, і туш, і олівець, і різні методи виконання. Тим цікаво, що графіка взагалі сама по собі нічуть не менш цікава, ніж живопис, і не менш складна, можливо, навіть в чомусь більш складна.
Свої графічні роботи представили як уже відомі закарпатські митці, так і молоді автори. А це свідчить про те, що мистецтво в краї розвивається.
Графіка – це є основа всіх галузей живопису. Як чоловік научиться рисувати, так може композицію, так може строїти у будь-якому галузі мистецтва свою мистецький твір.
Є, наприклад, чотири стихії в природі. Воздух, земля, там, вода. І оці, оці всі стихії, вони всі якраз є у графіці. Вони нікуди не дінуться від нас, розумієте? Я просто так от взяв і намалював все. Камінь то є камінь, земля є земля, вода є вода, там дерево є дерево. Тут це, це прості речі, котрі треба, але всі композиції, котрі потім живописці роблять, то є основа, іде від графіки.
Графіку вподобали чимало закарпатських живописців. Автори кажуть, цей вид мистецтва певним чином пов'язаний з китайським письмом.
Там не тільки просліджується сама техніка як художника, що він вміє малювати, а й людина входить в якийсь такий духовний стан, має війти для того, щоб не зробити помилку і виконати ту роботу, як потрібно.
Роботи прийшлись до вподоби і представникам міської влади, які завітали на відкриття виставки. Побачити експозицію містяни зможуть протягом найближчих днів.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра дивіться підсумок подій за тиждень в програмі «Сім днів». Свіжа інформація зі столиці України. Закарпатці на Євромайдані. Мітинги та сесії. Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Будьте в курсі всіх подій разом з нами. На все добре та до наступної зустрічі в ефірі.